Усім привіт! Традиційно з вами Павло, і сьогодні поговоримо про доволі свіжі нові True Wireless навушники від Noble Audio, які вони б назвали просто і скромно FoKus Triumph. Е, ну, в цілому, ну, я думаю, що Noble особливо рекомендувати не треба, їх знають як виробника топових навушників. Ну і їх лінійка FoKus вже там кілька ітерацій пройшло, вони в мене завжди майже були на оглядах. І ось нова версія тут вже трохи стало цікавішою, тому що вони гібридні, і тут використовується шість з половиною міліметровий динамічний випромінювач, а також свіжа новинка, яку ми будемо більше бачити в найбу-, в, е, в ближчому майбутньому, це MEMS випромінювачі. Тому цікаво, що в них тут вийшло за-, зі звуком і всім таким іншим. А вартість їх складає вісімнадцять тисяч гривень, без однієї гривні. Посилання на офіційного дистриб'ютора SoundMag я, як завжди, додам в опис. Ну, в цілому, Noble ніколи не робили прям такі зов-, зовсім дешеві модельки. Ну, у них, здається, є більш дешева лінійка Falcon, але я не знаю, чи вони будуть їх продовжувати, чи ні. Але мова не про, не про них, а про FoKus, тож про них і поговоримо. А анекдот дня сьогодні такий. Італійці, коли робили ск-, скрипки, вони надихалися жінками. І іспанці, коли робили гітари, теж надихалися жінками. А чим надихалися, коли робили балалайки? Упаковка тут дуже адекватна, на мій погляд, мені так подобається. Тут немає ось цього намагання нагнати пафосу величезною коробкою. Вона компактна, але в той самий час гарна поліграфія, комбінація матеріалів і багато інформації на зовнішній стороні. Тут можна і побачити про підтримку ел ді ей сі, причому <laughs> ел ді ей сі тут, е, додаткова наліпка. Мабуть, на момент, коли замовляли коробки, ще не було договорено з Sony. Підтримується ей пі ті екс адаптивний, MEMS випромінювач. З цікавого, що ми тут ще можемо побачити, Bluetooth п'ять три і шість-сім годин роботи. Ну, в мене виходило десь п'ять-п'ять з половиною. Тут дуже залежить все від гучності. Але чотири додаткових зарядки в кейсі, трохи менше, мо-, можливо, але десь на такому рівні. В цілому не рекордні, е, цифри, але, як на мене, нормальні. А, також, от бачите, обіцяний режим прозорості. Ну, тут то все перелічили тут. Пірнаємо в коробку. Тут в нас були зверху навушники, але тепер зараз вони в мене в чохлі, зрозуміло. І під цим там інструкція ще є внизу. І з аксесуарів у нас три пари насадок однофланцевих, три пари двофланцевих, мішечок і зарядний кабель.
Тож, бачите, в цілому все нормально. А ось що ненормально, блін, я коли це побачив, чесно кажучи, мені забракло слів. Вони зробили чохольчик з алькантари. Ну, зовні його покрили алькантарою і ще й написали, ну, що це дійсно а, італійська алькантара. Ну, це класний матеріал, преміальний, да, він часто використовується. І навіть відкинувши те, що я, чесно кажучи, не люблю алькантару, мені не подобається ось, ну, ця бархатистість на дотик. А навіть якщо це відкинути, таке враження, що люди, які це вирішили зробити, вони не знають, як використовують True Wireless навушнички. Що вона у вас кейс не стоїть на поличці, ви його так підійшли, а, надягнули рукавички, відкрили, послухали, поклали на місце і закрили. А воно ж за кілька місяців, якщо ви будете його тягати і ну, залапається, то вже таке, алькантару можна і відчищати. Але що воно затреться, ну, окей, окей. Коротше, знаєте, згадались ті часи, коли перші відеомагнітофони почали з'являтися, і народ зберігав пульти в пакетах. От мені здається, що тут пакет <laughs> просто необхідний для таких зіплок для цього кейсу. Але, ну, виглядає він класно. От тут ю ес бі сі для того, щоб заряджати, підтримується бездротова зарядка. Всередині самі навушники і взагалі, от, да, ця комбінація чорного і помаранчевого, вона крутезна. Ну, зробіть ви його з пластику, я не знаю, зі шкіри, там, металу, чого завгодно. Ну, навушники виглядають, як на мене, дуже класно. Noble завжди вміли робити класні дизайни, і це не для кого в індустрії не секрет. Тут вони зробили ще один крок до того, щоб уніфікувати True Wireless і звичайні навушники. Тобто, якщо б тут був сокет для кабелю, це були б, ну, просто звичайні навушнички, нічим би не відрізнялися. І ергономічна форма в нас ось така, як бачите, і фейсплейти красиві. Їх можна до них торкатися, і вони працюють як сенсорне керування. Дійсно непогано працюють. Бачите, тут світлодіодний індикатор в нас ось такий в наявності. Ергономічна форма, гарно сідають вуха, дуже класний цей металевий носик під правильним кутом, дає гарну шумоізоляцію пасивну, навіть трохи краще за середню. Тобто, ну, шумоізоляція тут як в непоганих звичайних дротових навушниках. Тобто тут жодних прискіпувань немає. Тут сіточка, виступ, все це є. І от що добре, що в нього нормальний такий звичайний діаметр, тому Noble нарешті зрозуміли, що їх цільова аудиторія аудіофіли, які полюбляють там перебирати всілякі насадки і все таке інше, і надали цю можливість. Тобто гарно виглядають, зручні в користуванні, гарно тримають зв'язок, тобто з усіх зовнішніх, так би мовити, сторін дуже гарні навушники. Ну, окрім, звісно, одного аспекту. Ось так виглядає застосунок-компаньйон. В Noble Audio кілька застосунків в Play Store.
Я обрав той, що Noble FoKus, і, здається, він коректний, бо він знайшов ці навушники швидесенько і показав їх, тобто він з ними працює. Додаток доволі простий, тут бачите рівень заряду, тут можна увімкнути еквалайзер і керувати відтворенням. Також можна увімкнути, вимкнути режим прозорості. І додаткові налаштування є ось тут, в цій кнопочці. Нащо вони так зробили таку випадайку, я не знаю, мабуть, тому що змогли. Тобто сенсу ніякого немає, але це не найбільша проблема. Еквалайзер. Тут можна брати кілька пресетів, можна самому порухати повзунки. І також є персоналізований режим еквалайзеру. Ну, тут все стандартно. Тестується ваш слух. Вам треба натискати, скільки гудків ви почули, і потім, в залежності від того, як ви коректно це почули, він, додаток побудує криву еквалайзера, яка буде відповідати особливостям вашого слуху. Далі можна обрати, що буде, будуть робити навушники по подвійному і потрійному натисканню на панельки, окремо для лівого і правого. По замовченню ліве вухо відповідає за гучність, праве за навігацію по треках. Також тут базові налаштування, типу вимкнути, вимкнути підказки голосові е, і мова, оновлення прошивки, і можна від них від'єднатися. Тобто, як бачите, застосунок доволі простий, але головне, що нам від таких застосунків потрібно, це еквалайзер, і тут він є.
Дуже традиційний простий тест мікрофону. Навушники у мене в вухах. Записую цей фрагмент відео зі звуком з мікрофонів цих навушників. Не буду тут додавати якусь корекцію гейна, еквалізацію чи ще щось таке, тому цей фрагмент дасть вам уявлення, як звучать їх мікрофони в тихих умовах.
Якщо будемо говорити про звук, ну а ми будемо куди ж цього уникнути, то з точки зору, скажімо, тюнінгу, в нас тут начебто вешка, доволі стандартна, з помітно акцентованими низькими частотами і верхніми частотами, але в той самий час в нас тут два, ну, скажімо, динамічний випромінювач більш-менш стандартний, але MEMS – це щось таке відносно свіженьке і новеньке, і це все дає свої нюанси, тому давайте детальніше поговоримо. Динамічний випромінювач теж незвичний, він доволі маленький, але попри малий розмір, я так розумію, через те, що він відіграє е, тільки низькі частоти, тут доволі потужний бас. Прям глибокий, ось цей гуркіт, ось це відчуття удару, пружності, воно тут присутнє на дуже класному рівні. Дуже гарна глибина. Я, мабуть, не здивуюся, якщо тут цифрова обробка сигналу є для того, щоб реконструювати глибокі шари низьких частот, які втрачаються через Bluetooth. Але, ну, не можу цього стверджувати, просто, може, просто вони так їх відтюнінгували дуже класно. Тому, якщо ви полюбляєте музи-, полюбляєте такий прям потужний бас, або у вас якась музика, яка там виграє від цього там від поп-музики до якоїсь електроніки, не всієї, звісно, то тут прям в нас потужність як прям... А, окей, не буду в політику йти. Тож потужний, масивний, а в той самий час непогано контролюється. Ну, звісно, окрім випадків, коли, ну, багато низьких частот треться, і тоді він просто заглушить середину. Але не через поганий контроль, а через фізику. Тому а в той самий час, ну, не, не ідеальне в нього передача текстур і також трохи бракує дрібних нюансів. Але це True Wireless навушники, тому міряти їх за якимись критеріями дротових навушників, мабуть, все ж таки немає сенсу. Хоча, от з точки зору там пружності, вони тут дуже класні. Ну і безпосередньо в мене і приклад такий, це Mindfields від Prodigy. Потужні, могутні удари, сильні, глибокі, розкатисті. Ну, тобто вся ця частина, вона відіграється класно і дуже приємно. І в той самий час там те, що припадає на середні верхні частоти, теж не губиться. Середні частоти, вони десь так менше акцентовані, ніж бас, помітно, але завдяки тому, що тут в нас ось цей MEMS-випромінювач, вони відіграються на дуже цік-, непоганому рівні. І звучать якраз схоже чимось на планари, насправді, тому що тут в нас непогана роздільна здатність, але немає арматурного фокусу прямо на мікроконтрасті. І в той самий час також немає ось цієї ваги, притаманної динамічному випромінювачу, тобто вони доволі нейтральні. Якщо ви полюбляєте якісь там підкреслені емоції або динаміку на середніх частотах, тут цього немає. Є підйом на верхній середині, який додає всьому прозор, ну не всьому, а, скажімо, жіночому вокалу, гітарам, прозорості, інструментам, але він доволі аналітичний і за рахунок цього навушники вимагають гарних записів. На поганих записах можна відчути якісь проблеми там зі зведенням або ще чимось таким. І це доволі незвично для True Wireless модельки, але це зворотня сторона технічності і, скажімо так, незабарвленості зсередини. Але якщо вам це не сподобається, то тут є еквалайзер, можна зробити будь-яке диво. Дуже непогано будується уявна сцена, мабуть, одна з найкращих в True Wireless навушниках і за шириною, і також в глибину, і ось ці ж нашарування глибини, вони теж передаються на дуже незвично гарному рівні. Прям здивувався я доволі приємно. Взагалі, по деяким аспектам ці навушники мене дійсно здивували. Далі, для середніх частот в нас приклад – це Leïla Martial Left Alone. Класно записаний, гарний емоційний жіночий вокал і акомпанемент. І от в цілому звучить все це дуже приємно, доволі технічно, підкреслені всі емоційні складові запису, тому що вони тут а, скрупульозно збережені, але в той самий час тут є Перкусія, є ударні на запису в акомпанементі, і вони трошечки відтягують на себе увагу інколи. А, тому що їх вони помітно, скажімо, такі а, підкреслено важкі. Тому тут трохи треба концентруватися на вокалі. Але він не пропадає або щось таке. Він не, не страждає там від забарвлення або нестачі роздільної здатності. Ні, цього тут немає. Якщо. І от верхні частоти, вони тут мене здивували прям дуже приємно. Хочеться почути, що ці MEMS-випромінювачі зможуть зробити в е, дротових варіантах навушників. З, ну, побачимо. Я думаю, що ми цього щастя нам навалить в найближчий час помітно. Тому що насправді дуже непогані верхні частоти, як для True Wireless навушників, навіть добрі. А, протяжність не максимальна, але дуже добра. І вони детальні, але в той самий час а не якісь там гострі, дуже натуральні, з правильними атаками і затуханнями. Достатньо повітря, але в той самий час немає зайвого повітря, немає зайвої енергії, яка подається в верхні частоти. Ну, звісно, шаруватість майже відсутня, але обертона передаються добре як базові, так і більш верхні. І це доволі приємно звучить. Якщо ви не полюбляєте верхні частоти, вам їх може бути забагато тут, але в цілому вони не гострі, вони не якісь там різкі. Це дуже гарно звучить. А, ну і знов-таки є еквалайзер, тому якщо вам не подобається, ну можете їх прибрати. Тож ніхто не забороняє. І ще один трек, теж доволі аудіофільський, Macy Gray, Nothing Else Matters. Це в нас кавер на Металіку, тут в нас теж акомпанемент і теж ритм-секція на себе трохи відволікає увагу, але тут багато також всілякої перкусії, тарілочок, дзвіночків і всього такого, плюс обертони вокалу, вони передаються прям дуже добре, як для True Wireless навушників, був приємно здивований в цьому аспекті. Якщо говорити про порівняння, ну, мабуть, їх головний конкурент по аудіофільсько-ТВСному цеху – це, звісно, Devialet Gemini. В Gemini не такі а, цікаві верхні частоти, вони трохи простіші, тому що то все ж таки просто динамік. Але в цілому Gemini два для мене звучать більш збалансовано, більш натурально, а, технічніше на середніх частотах, навіть не технічніше, а, скажімо, реалістичніше. Ну і там, звісно, працює девіалетівський, девіалетівська цифрова обробка сигналу, яка, мабуть, і робить всі дива зі звуком. Тому ці більш веселі, якщо ви полюбляєте такі підкреслені низькі частоти а, і більш інформативні верхні частоти, то це може бути вашим вибором. Якщо ж ви там по аудіофільській складовій, більш натурально збалансовано і так далі, то Gemini. А, порівняно з попередніми модельками Noble з лінійки FoKus, тут помітний крок вперед. Я, до речі, тут трохи прибираю верхні частоти, нижні частоти еквалайзером, так трошечки, щоб вони не так акцентувалися. І от в такому випадку тут прям помітний крок вперед порівняно з попередніми фокусами. Тут більш натуральні, більш пророблені верхні частоти, тобто вони дійсно залишили загальну концепцію, але попрацювали над нею. Порівнювати з мас-маркетом, я думаю, сенсу немає. Там, що у нас Apple, Sennheiser, Sony, мабуть, якийсь там Samsung, не знаю, не чув. Ну, мас-маркет в нас там класний активний шумодав, кращі мікрофони зазвичай там і все таке інше. Але чисто звук, особливо якщо ви полюбляєте таку веселу подачу, тут буде краще. Тому тут в цілому у вас менше фішок, але трохи краще звук. Тому, взагалі, якщо ви полюбляєте саме такий звук, Noble продовжують розвивати свою концепцію лінійки FoKus і зробили новий крок в цьому напрямку. Дуже цікаві, класні навушники. Дякую вам за увагу. Не забувайте донатити на зе ес у і до наступних зустрічей.